Хто і навіщо ставить штампи на доларах? Існують буквально тисячі різних стилів та видів маленьких штампів, надруків та печаток на доларах. Спробуємо розібратися, як з'являються маленькі печатки на доларах. Від вас, друзі, чекаю вподобайок та коментарів. Маленький відбиток на доларі – своєрідна позначка справжності грошей в африканських та арабських країнах. Долар, зважаючи на знецінення місцевої валюти, займає істотну частину в обігу на чорному ринку. Високий попит породжує багато підробних купюр. Щоб захистити місцеве населення від фальшивок, обмінні пункти мітять спеціальними штампами всю валюту, яка пройшла у них контроль за справжністю. Багато торговців на ринках, не маючи можливості перевірки валюти, довіряють знайомому штампику на доларі від обмінного пункту. Для них це знак того, що купюра справжня. Відмітки додаються іноземними банками, казино та іншими пунктами обміну валюти для підтвердження автентичності валюти. Кожен заклад має свою мітку. Зазвичай вони дуже маленькі, а деякі за кольором схожі на кольори банкнот, тому вони виглядають так, ніби їх можна було надрукувати. Штамп на стодоларовій купюрі зустрічається найчастіше, але буває і на менших номіналах. Також існує інша версія, що за допомогою маленьких штампиків долари мітять і наркоторговці для визначення власника цих купюр чи для того, щоб підкреслити вагу і контроль певними угрупованнями в поділі території. Кажуть, мексиканські наркоділери мітять долари штампом з невеликим синім дельфіном у куточку банкноти. В часи Пабло Ескобара, відомого колумбійського наркобарона, у злочинців була така кількість доларів С Ш А, що її закопували в ящиках, мішках чи діжках. Фермери Колумбії знаходять приховані скарби до нинішнього часу. Деякі з цих доларів мають підписи чи маркування. Трохи історії. Однією з перших відомих на загал надпечаток робилася в Гаваях. Гавайський наддрук або надпечаток на доларах С Ш А проводився з січня тисяча дев'ятсот сорок другого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Наддруки на грошах робилися під час Другої світової війни, після нападу Японії на Перл-Харбор.
Метою було визначити валюту С Ш А, що ходила на Гаваях, словом «Гаваї», на випадок захоплення японцями Гавайських островів. Якби японці вирішили вилучити гроші у місцевого населення і намагалися їми скористатися, то купюри не мали б жодної цінності через їхню легку ідентифікацію. Після закінчення війни надруковані банкноти було знищено. Деяка частина їх залишилася у мешканців та військовослужбовців як сувеніри. Зараз ці бони мають неабиякий попит серед колекціонерів. Чи є привід перейматися, якщо отримали купюру зі штампом? Долар не втрачає в цінності від цього, якщо не зафарбований серійний номер. В С Ш А досі мають ходження долари часів громадянської війни, не дивлячись на безліч грошових реформ. Але проблема навіть не в тому, що наші банки їх продають, а в тому, що такі гроші у вас можуть не взяти. При цьому в касі не заперечуватимуть, що ці купюри швидше за все платіжні, але запропонують обмін з комісією, як зіпсовані чи старі. Я особисто був у цій ситуації і раджу не погоджуватись на зменшення вартості, а сходити ще в декілька місць обміну. Дякую за перегляд і підписуйтесь на канал.